Накипіло з Кирилом Лукашем.
Денна студія продовжується, і ми будемо говорити зараз про Америку. Ну, але не просто про Америку. Будемо говорити про наших за кордоном і будемо говорити насправді про Україну, так чи інакше, про Харків, зокрема. З нами на зв'язок, і ми перепрошуємо, що, враховуючи часовий простір і різницю у часі, що в такий ранній час зв'язуємося з колишнім харківцем, хоча колишніх, напевно, харківців не буває, з другом нашої радіостанції, з людиною, яка колись працювала журналістом в Україні, була власним кореспондентом каналу один плюс один, якщо я не помиляюся. Ну і це Андрій Барташов із Нью-Йорка, я так розумію, з нами виходить на зв'язок. Андрію, доброго ранку.
Доброго ранку, Кирило. Так, дійсно, з Нью-Йорку <laughs> на зв'язку. У нас тут е, незвичайно морозний, холодний, морозний холодний ранок. Е, е, і не треба вибачатися, навпаки, я дякую тобі, що дав мені змогу знову пролунати в харківському радіоефірі, адже я починав свою журналістську роботу саме на радіо, було ще тоді таке радіо «Сімон» дуже багато років тому, і, як відомо, радіо – то любов, яка, якщо з тобою е, станеться, то вже ніколи тебе не залишить. <laughs> То,
Це точно. Абсолютно точно. І за будь-якої можливості хочеться завжди до того мікрофону і до того етеру. Тут я погоджуюсь абсолютно повністю. Ну, Андрію, я ж кажу, мені дуже завжди цікаві розмови з нашими там десь далеко, тим паче за океаном, бо завжди хочеться подивитися крізь призму саме тих суспільств на Україну, українські проблеми. І от вчора відбулася насправді важлива подія для життя, напевно, всієї планети. Нарешті президент Трамп став знову хазяїном Білого дому офіційно. І ми вчора спостерігали за інавгурацією президента Трампа. І, власне кажучи, тому, напевно, що це і є привідом нашої розмови. Андрію, по-перше, хотів би, щоб ти поділився а, от, е, самою, самою інавгурацією. Е, які враження? В мене вони, ну, дуже контроверсійні. А як у тебе з очима, ну, власне кажучи, вже американців?
е, ну, е, знову ж таки, е, Інавгурація – це перш за все все ж таки шоу, так, яке і зроблене за правилами шоу, і не знаю, як багатьох там, наскільки я дивився соціальні мережі, там спілкувався з друзями, знайомими, в принципі, з інавгурацією, і більш за все людей, мені <laughs> здається, вразив капелюшок Меланії, і потім, і потім жести, які робив з трибуни Ілон Маск, так? Тобто, в принципі, знаєте, як люди реагують більше все ж таки на форму, а не на зміст. І, в принципі, стосовно вчорашньої інавгурації, якраз форма, а не зміст, це, от, можна сказати, таке кредо Трампа. Він людина, е, яка надає перевагу формі, а не змісту. Я зразу хочу, як би мовити, розставити всі крапки над «і». Я за Трампа не голосував, я голосував проти Трампа, як на цих виборах, так і на попередніх, де він балотувався. Тож я, так би мовити, упевнений антитрампіст. Я вважаю, що ця людина не повинна бути президентом Сполучених Штатів. Але якщо більшість американців за нього проголосували, то це, як кажуть американці, what you gonna do? Значить, воно так і буде.
Мгм. Це можна цю фразу, знаєш, <laughs> цю фразу можна нашим прислів'ям, яке мені дуже подобається в Україні.
Знову ж таки,
Це вам за те, що не молитесь. <laughs>
точно так. Це, знаєте, у мене е, один мій друг, який е, дуже багато років жив в Америці, в Америці він теж приїхав свого часу ще з Радянського Союзу, ну, дуже давно. Е, він якось мене, коли ми зрозуміли, що ми будемо обирати між Трампом і Камалою Гарріс, він мене спитав, за що ж нам таке? От я йому саме так відповів, за те, що ви молитесь. От. Ну, а потім розшифрував за те, що не ходите на вибори, за те, що не приймаєте участь в політичному житті, за те, що не маєте впливу на свої регіональні політичні еліти. На жаль, це дійсно, на мою думку, проблема для багатьох американців українського походження, які приїхали сюди. Вони, як правило, зайняті дуже сильно, і це абсолютно природньо, побудовою свого життя тут, в новій країні, здобуттям, не знаю, нової, нового фаху, здобуттям освіти, зароблянням грошей, але вони дуже часто втрачають зв'язок саме з політикумом місцевим. Як правило, не всі українці, принаймні, я не хочу казати, який відсоток, бо я його не знаю, але ну не всі українці ходять на вибори, я маю на увазі ті, хто мають громадянство Сполучених Штатів. І, в принципі, як кажуть емігранти, дуже багато, що, знаєте, як міняються президенти, приходять республіканці до влади, потім приходять демократи, але в житті за великим рахунком нічого не змінюється, ціни не зростають, в принципі. Ну, завжди при, при, під час правління республіканців трохи дешевший бензин, це вже правило таке. Потім приходять демократи, він трошки дорожчий на кілька центів, але це, в принципі, так не дуже помітно. Тобто нема такого, не було принаймні до цього аби країну кидало з одного боку в інший під час зміни влади. Тому як то люди вважають, що ходити на вибори, ну це як то нащо, і не ходять, і потім, тобто не моляться, і потім мають такий от результат.
А що взагалі українці в, в, ну, або американці українського походження, так чи інакше, хвилюючись за Україну, і я от, наприклад, не можу, у мене є певний досвід спілкування з українцями Пенсильванії, а це дуже впливова така діаспора в Сполучених Штатах, одна з найстарших, люди мають і свої банки, і все мають дуже давно. І вони, знаєш, так традиційно, ніби ми не за Трампа, ми за республіканців. І вони, очевидно, проголосували за Трампа. І більше того, я їм наводив статтю Тімоті Снайдера, де він сказав, що українських голосів, в принципі, може вистачити, ну, саме виборщиків, для того, щоб хитнути в той чи інший бік маятник в, в бік того чи іншого кандидата. І, власне кажучи, ми знаємо, що Пенсильванія, демократи програли Пенсильванію, ну, власне кажучи, одна із причин виграшу Трампа. І що українці очікують від е, е, цього президентства? Українці в Америці?
Ну, розумієте, є таке, таке прислів'я, що, як там, я не пам'ятаю вже, як воно звучить точно англійською мовою, я перекладу коротенько українською, там кажуть, що ти можеш бути демократом до перших зароблених грошей.
Угу.
Знаєте, після того, як ти заробив гроші, як ти побудував будинок, як ти почав забезпечувати свою родину, ти стаєш <laughs> дуже різко республіканцем, тому що тобі хочеться це все зберегти, і ти довіряєш більш республіканцям в цьому питанні. Я дуже, чесно кажучи, здивований досі. Ще це перше це відчуття прийшло, коли Трамп балотувався на свій перший термін. Зараз воно посилилося, скільки українців, американців українського походження голосують за Трампа і за республіканців взагалі. Тобто, розумієте, ну, особливо в штаті Нью-Йорк, який є так званий sanctuary state, тобто штат, який надає при, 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 притулок, який надає, який приймає нелегальних іммігрантів, якому, ну, найбільш, напевно, в Америці розвинута соціальна е, стратегія держави, де виплачують пособія, де виплачують якісь грошові допомоги тим, хто е, приїздить сюди і навіть опиняється тут нелегально, тому що в більшості штатів США такого немає. От, і навіть люди, які живуть тут, і які самі свого часу приїхали і користувалися всіми цими програмами допомоги, які Давайте відверто казати, <laughs> навіть зараз, маючи вже певні статки, все одно, так би мовити, ухитряються, чи як це сказати правильно, користуватися певними державними програмами, але вони голосують за республіканців і за Трампа, тому що вони хочуть підкреслити свій, знаєте, так, статус людини, яка вже, ну, трошки вища, ніж інші, і тому вона не хоче допомагати, наприклад, нелегальним мігрантам, вона не хоче, аби гроші йшли кудись іще, крім, ну, як на потреби Сполучених Штатів, і таке інше. Тобто таких людей доволі багато, як серед українців, так і серед, в принципі, вихідців з інших республік Радянського Союзу, серед колишніх іммігрантів взагалі. І це, в принципі, напевно, якась одна із, один із феноменів такої, знаєте, як людської поведінки, яку можна розглядати саме в такому широкому форматі, саме поведінка людей під час того, як вони по життю здобувають певні досягнення.
Цікаве пояснення цих процесів. Я про це не думав, і зараз було дуже цікаво зрозуміти, чому так відбувається. Тому що, ну, якщо перша хвиля еміграції там кінця дев'ятнадцятого сторіччя, там друга в двадцятому сторіччі на його початку, там і так далі, і так далі, вони зрозумілі. І більше того, потім зрозумілі ці історії, коли українці були історично за республіканців, бо республіканці історично були такими соколами війни і холодної війни, і, а це було для України стратегічно важливо, для того, щоб, ну, там, ми згадуємо знаменитих республіканських сенаторів, Маккейна і, і кого там, там ціла плеяда, можна їх називати. От, і це було зрозуміло, чому вони за республіканців. А от чому оці е, е, ось, е, більш свіжі, скажімо так, мігранти е, за республіканців, зараз ти дуже добре е, цю історію підсвітив. Е, скажи, будь ласка, взагалі Україна нині і на тлі виборів, в тому числі, і на тлі заяв е, Трампа, Україна, і знаєш, і я навіть більше звужу, е, і Харків. Чи є вони в порядку денному Америки так, як воно було? І більше того, знаєш, Трамп дуже часто, зрозуміло, що ти правильно кажеш, він більше про форму, а не про зміст, але він дуже часто говорив з таким, що знищені міста цілі, вони ніколи не відбудуються, а, а ті, що не знищені, там десь він Харків помінав тим, що він, ну, якби не, ну, не живе, умовно кажучи. Е, е, Грубо кажучи, чи є це порядок денний зараз в Америці? Ну і, зокрема, і з України, і про Харків дуже хочеться почути, про Східний фронт.
Ну, знову ж таки, повертаючись до Трампа, Дуже, на, на, на мій погляд, знаково, що в своїй головній промові під час інавгурації він Україну взагалі не згадав. Він сказав, що Америка буде переможцем війн, а особливо тих, в яких вона сама участі не бере.
Угу.
Це, власне, все, що можна якимось натяком доєднати до е, поняття України. Там далі вже він говорив про кількість загиблих і про те, що треба домовлятися, але в самій оцій промові найголовніший він казав про нелегальних мігрантів, він казав про перейменування е, гори Деналі і про щось інше, але е, Мексиканської затоки, але про Україну, власне, як то кажуть, ротом сказано не було. От. І це, ну, на мій погляд, це підкреслює лише одну річ, яка абсолютно, мені здається, була зрозуміла від самого початку. Коли Трамп ішов на вибори, в нього, по-перше, в нього не було, і я думаю, що й досі немає чіткого плану, як, як він казав, закінчити війну в Україні. Так? Тобто він робив ці заяви, абсолютно не маючи ніякого підґрунтя для них. Це моє особисте переконання. Він робив це, ці заяви, аби просто в певний спосіб, може, якісь притягти до, до себе голоси тих е, виборців, які мають українське коріння, які хочуть, аби війна закінчилася, і які, власне, тут живуть дуже давно і е, вважають, що, знаєте, як поганий, як там кажуть, поганий мир краще доброї війни, і, в принципі, там частково мають якусь рацію, так? Е, він казав про те, що він закінчить війну там протягом доби, потім це не вдалося, він зараз каже, що треба буде там щось шість місяців, треба е, говорити з Путіним. Тобто, очевидно, що плану в нього немає ніякого. Він там же Китай, яким там способом під, під, підключає до цих перемовин, перекидає, так би мовити, це на, на хай, хай Китай займається. Тобто видно, що він це не знав, як робити, і не знає, і все це базується на його его, так би мовити, в тому, що от якби я був президентом, що він вчора знову повторив, війни би взагалі б не було. Ну, це, знаєте, такі заяви робити, перевірити ніяк неможливо. Це все одно, як, я не знаю, абсолютно, ну, беззмістовна заява. Е, що треба розмовляти з Путіним, треба домовлятися. Зеленський, мовляв, хоче домовлятися, Путін, я не знаю. Тобто, ну, це все набір таких фраз, які нічого не несуть. Тобто, на жаль, ми зараз маємо ситуацію, коли невідомо насправді, як це буде далі розвиватися і, і куди. По-друге, стосовно України, знаєте, як з початку широкомасштабного вторгнення в Україну, звичайно, популярність України як такої, популярність Зеленського була, ну, шаленою просто в Америці. І, знаєте, тут дуже часто люди, з якими спілкуюся, коли чують твій акцент, вони завжди питають where you from. І коли ти кажеш Ukraine, от після початку широкомасштабного вторгнення, ну, абсолютно всі на газових заправках, десь в магазині, якісь, знаєте, як то кажуть, small talk з американцем, якісь такі фрази, і вони завжди питали, вони висловлювали співчуття, вони казали, що ви маєте перемогти. Звичайні люди, які дійсно, ну, це, це видно було, що це їх турбувало. Поступово це почало, ну, я би не сказав, що припинятися, але як, якось зменшуватися. Тобто, знову ж таки, це абсолютно природній процес. Ми, як люди, які працювали в інформаційній галузі, ми все ж таки знаємо, що будь-яка, навіть сама гостра, сама е, breaking news тема, вона не може дуже довго триматись на тому самому рівні, з якого вона почалася. Вона поступово спадає. Аби цю, ця тема була на перших шпальтах або на перших місцях в ефірі, треба постійно підтримувати. Так? Треба знаходити якісь нові речі, треба як-то її розвивати, чим займається журналіст, якщо хочуть цю тему підтримувати. На жаль, політика держави Україна, ну, не була, м'яко кажучи, спрямована на те, аби Україна залишалась е, популярною за кордоном і аби фігура Зеленського залишалась популярною і, перш за все, позитивно популярною. На самому початку вторгнення я брав участь в, в Zoom-класі одної з дуже відомих в Америці і в Нью-Йорку викладачок журналістики. Вона доктор наук, Ніна Берман, дуже, дуже відома професіональна жінка. Вона казала, я поставив їй питання, як ви ставитесь до Зеленського, що ви про нього взагалі думаєте, як людина, яка є аналітиком в сфері інформації і таке інше. Вона сказала, he is a rock star. Тобто він, він рок-зірка. Всі його люблять, всі їм захоплюються. Він вийшов, його обличчя було на е, обкладинці журналу Time, і, і це просто, ну, ну, людина, яка стала людиною світу, так? Це було перший, перший час після вторгнення. Але, на жаль, потім якби такий імідж почав трошки спадати, тому що, знаєте, як в Америці дуже багато є джерел інформації, і, на жаль, наші вороги, я маю на увазі не лише Росію, а всі сили, які її підтримують, вони дуже гарно, я б сказав, краще, на жаль, ніж Україна, ведуть інформаційну боротьбу і агітаційну боротьбу. І дуже багато новин, матеріалів виходило в світових ЗМІ про корупцію в Україні, зокрема, про певні якісь дії або бездіяльність Офісу президента. І це, звичайно, ну, зробило свій негативний вплив. І зараз почути думку від пересічного американця про те, що, наприклад, Зеленський корупціонер, це дуже просто.
А скажи, Андрію, стосовно Харкова, якщо говорити про наше з тобою рідне місто, в цьому плані, я знаю, що в Європі самі харківці, які зараз розкидані по і харківки по всій Європі, вони створюють певне таке тремтіння нашого міста в цих країнах. А в Америці я знаю, що от, ну, є якісь харківці, які переїхали давно, як ти. Там, я знаю, що Фіма Чепахін давно живе в Нью-Йорку і, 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 і ем, Тема самого Харкова, вона хоч якось зараз представлена на, в Америці?
Ну, знову ж таки, Фіма в тому числі, він як представник Харкова дуже почесний, на мою думку, він дає дуже часто концерти, він завжди підкреслює, підкреслює саме те, що він з Харкова. Багато дуже українців, багато дуже, в тому числі харків'ян, завжди беруть участь в різних заходах, зокрема спрямованих на підтримку позиції вже минулого уряду Сполучених Штатів до допомоги Україні зброєю і фінансами. І, в принципі, це, так би мовити, робиться на постійній основі. В місцевих новинах навіть часто можна побачити матеріали про Харків, про Україну взагалі, про Харків. Я б сказав, що така робота є і вона триває. Чи триває вона достатньо, чи, так би мовити, ці зусилля могли би бути більшими? Напевне, так, напевне, могли б. Знаєте, на, коли знову ж таки щойно сталося повномасштабне вторгнення, на наступний день буквально той самий вечір, точніше, на Таймс-сквер в Нью-Йорку зібралися українці, просто, ну, дуже багато людей, вони самі приїхали, ніхто їх толком не організовував, вони провели дуже багатий велелюдний мітинг, е, намагалися привернути увагу до себе. І такі мітинги, вони, в принципі, були регулярними. Але дійсно, ну, так, так влаштоване життя, певно, що кожного разу на них почали приходити трошки-трошки менше і менше людей. І от останній мітинг, який був на Таймс-сквер, ну, зібрав, певно, вдвічі менше, ну, так от, приблизно людей, ніж, ніж це було на початку вторгнення. Тобто, на жаль, на жаль, люди, які тут, не завжди встигають робити все можливе. І це, це знову ж таки провина, за це інколи навіть, ну, соромно, ми намагаємося, але, звичайно, ми не робимо все, що, що можемо, напевне.
А знаєш, я, я от зовсім наостанок, бо вже підпирають нас службу новин наша, і їм треба виходити в етер, але зовсім наостанок, президент Байден був в Україні кілька разів. Ну, кілька разів він приїжджав під час повномасштабного вторгнення. Були історії цих візитів на найвищому рівні. Як ти думаєш, коли Трамп приїде в Україну і чи може йому варто завітати до Харкова і подивитися власними очима, що відбувається, яким чином Харків живе, для того, щоб він, як людина дуже егоцентрична і базуючи, по-моєму, вся філософія його базується на власному досвіді, можливо, це дуже допоможе Україні, як ти думаєш?
Чесно кажучи, мені здається трошки наївним думати, що Трамп приїде до Харкова, побачить те, що там відбувається, і одразу запалає бажанням перемогти Росію. Ну, мені здається, це трошки така із, із, із галузі якоїсь фантастики. Я не думаю, що Трамп найближчим часом прийде в Україну. Я думаю, що найближчим часом він займатиметься проблемою нелегальних мігрантів. Те, що він вже озвучив, це те, що він може дійсно і хоче робити. І мені, на жаль, але мені здається, в його порядку денному, ну, Україна, вона трошки відійде на задній план зараз. І я не думаю, що найближчим часом ми побачимо його в Україні. Я можу помилятися, звичайно, це моя особиста думка.
Дякую, Андрію, дякую за цей, за цю розмову і дякую, що ми з тобою поговорили і відчули Америку, від якої, на жаль, багато, або на щастя, або на жаль, залежить дуже багато всього. Ми всі зараз в Україні трошки американці, судячи з того, як ми слідкували за виборами в Сполучених Штатах, тому що напряму це пов'язано з нашим життям і нашою війною тут. Дякую, Андрію, що в цей час зміг з нами зв'язатися. Гарного тобі продуктивного дня.
Дуже дякую, Кирило, навзаєм. І я лише хотів додати, що найголовніше, треба намагатися робити все самому і менше сподіватися на допомогу Америки. Це так, так, так більше працює. Дякую.
Дякую, дякую. Ну, а ми будемо прощатися із вами, друзі. Не забувайте, що в, після вісімнадцятої до вас прийде мій друг і колега Філіп Дикань. Ну, а в завтра зранку Володимир Носков а в своєму «Накипіло» з Володимиром Носковим. А ми почуємося традиційно в денній обідній студії Радіо «Накипіло». А, і я вже можу проанонсувати вам, що до Дня Соборності України в нас дуже сенсова і крута розмова вийшла з а, новим харківцем, можна і так сказати, Мар'яном Пирогом з гуртом «Пиріг і Батіг». Ми руйнуємо там всі ті міти про західняків, бандерівців і східняків проросійських. Послухайте завтра цю розмову. Всім па-па. Слава Україні!